Як і кожна передноворічна сесія, цьогорічна розпочалася із коляди. Привітати депутатів прийшли учасники хорового колективу «Кобза» із Раківчика. Вони віншували обранців та зичили їм щастя і добробуту. А ще районні депутати проголосували за висвітлення роботи їхнього органу в прямому ефірі. Далі перейшли до обговорення питань порядку денного. Одразу ж голосували за бюджет. Загальний обсяг доходів до бюджету району на дві тисячі одинадцятий рік складає майже двісті вісімдесят вісім з половиною мільйонів гривень. Його профіцит встановлено у сумі понад три мільйони сімсот тисяч. Про це говорила начальник фінансового управління райдержадміністрації Оксана Попадюк. Вона зазначила, що ці цифри доведені до відома всіх депутатів та погоджено з комісіями і фракціями.
Питання районного бюджету слухалося у всіх постійних комісіях районної ради. Тобто комісії з освіти, комісії з медицини, комісії по фізкультурі і спорту, комісії по культуру, тобто всіх постійних наших комісіях. По всіх наших комісіях є рішення комісій, що з таким проектом бюджету ми виходимо на сесію районної ради. Вчора, так як Богдан Володимирович сказав, було останнє засідання комісії з питань бюджету фінансів. І комісія з питань бюджету фінансів вирішила з таким проектом бюджету виходити на сесію районної ради. Цифри всі узгоджені.
Практично погодився із керівником фінуправління і голова профільної комісії Роман Височанський. Однак він зазначив, що бюджет дві тисячі одинадцятий є бюджетом проїдання. Депутат впевнений, що всім треба докласти максимум зусиль для того, щоб Коломийщина перестала бути дотаційним районом.
Бюджет Коломийського району дві тисячі одинадцятого року – це бюджет проїдання. Для, ні для кого не секрет, що дев'яносто відсотків грошей ми отримуємо з державного бюджету. Район є дотаційний. Згідно державного бюджету, згідно тих цифр, які нам надав Мінфін, ми мали близько чотирнадцяти мільйонів на бюджет розвитку. Але з умовою, що ми мусимо зараз звільняти людей з культури, освіти, медицини, державного управління, викидати людей на вулицю. Звичайно, що цього ми не можемо допустити. Ми мусимо е, забезпечити фінансовим ресурсом захищені статті. І всі органи, всі головні розпорядники коштів отримали належну фінансову допомогу з районного бюджету, щоб ви могли забезпечити заробітною платою, відповідним ресурсом.
Депутати також уточнили бюджет дві тисячі десятого року, а ще обранці затвердили положення про єдиний день депутата та план роботи райради на дві тисячі одинадцятий рік. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».